Дякую, дякую, дякую за Ага.
Это от нашего хору. Будь ласка.
І також в такій гарній вишиванці. Я не можу. Всі такі красуні. Дякую за те, що пригостили. І ось хор буде виступати сьогодні. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, готові до виступу?
Ми завжди готові.
Завжди готові. Віночки, я все приходжу і дивлюся на віночки, на вишиванки, тому що дуже гарні дівчата.
Віночки Тоня робить.
Ми їхали 2 дні, 2 ночі. Ми подолали 6 кордонів і приїхали на цей фестиваль наші українські прекрасні талановиті діти. Татусі у них зараз на фронті. Вони зараз гонять з нашої землі отих клятих окупантів, які влізли на нашу Україну. Мами працюють вдень і вночі, тому що треба піднімати економіку України. А діти? А діти ходять до школи, летять бомби, ракети, оці дрони якісь, виють сирени, немає світла. А діти ходять до школи, діти ходять в музичну школу, діти танцюють, діти співають, діти малюють, тому що не можна нам зупинятися. Українська нація повинна розквітати. І ми приїхали сюди, щоб показати свій талант і сказати всім, що наша нація – це нація розумних, культурних, прекрасних людей. А ще ми тут і задля того, щоб вклонитися низенько народові Туреччини, в тому, що коли почалась війна, саме турецькі байрактари зробили перелом цій війні. І ми не дали просунутися і захватити Київ. Тому дякуємо вам за зброю, дякуємо вам за оці вантажні гуманітарні грузи, які йдуть ланцюжком до нас в Україну і рятують людей, які залишились без даху над головою. Ми дякуємо вам за те, що ви майже мільйон українців прихистили у себе на землі, годуєте нас. І бо люди втікли, окупована наша Україна. І щиро дякуємо вам за те, що українська родина кожен день робить якісь заходи, робить постійно все для перемоги України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякую, Танечко, дякую за те, що ви приїхали, за те, що завжди підтримуєте нас. Шановні любі співвітчизники, любі наші друзі, любі гості, ми дуже раді бачити вас сьогодні у нас на святі, на шостому, на сьомому фестивалі «Зірки Туреччини». Хочу подякувати пані Тані, пані Наталочці за те, що 7 років вони кожного разу приїжджають до нас, не дивлячись на те, що в Україні зараз війна, не дивлячись на те, що їм дуже далеко було їхати, вони приїхали, вони привезли таланти, вони привезли малюнки дитячі. Вони все роблять для того, щоб показати нашу культуру, щоб популяризувати.
Дітки також пишуть нашим військовим повідомлення, що хочуть передати. Дивіться, що вони ще роблять. Вони обмальовують долоні і потім роблять відбиток на прапорові. Так, всі вже зголодніли, всі вже все пішли. Все. Всі в таких гарних вишиванках просто. Концерт пройшов дощ. А я коли йшла, вже починався. А і зараз йде. Нормально, я парасольку не взяла, ха-ха-ха. Ну все, це Dance Queen, дуже гарний колектив танцювальний, Юлічка керівник. Їх 34 дитини зараз, каже.
Everybody's looking for something. Дарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись.
Фестиваль непоганий, дуже багато конкурсантів. Я пішла трішки раніше, тому що якраз подруга їхала машиною на коні Алти, тому вона мене підвезла до Марка Анталії.
На жаль, через авторські права я не можу виставляти пісні і танці на YouTube, а прийшлося так показати вам. І я надіюсь, ви зрозуміли, наскільки талановиті діти є і в Анталії, і в Україні, і які молодці педагоги, що допомагають їм розвивати свій талант. І давайте, коли ви бачите
Рекламу про те, що відбудеться фестиваль чи ярмарок, чи тим більше мітинг, підтримувати українців, підтримувати наші ЗСУ, тому що кожен раз, коли ми збираємось, ми дивимося один на одного і ми розуміємо, що ми тут не дарма, і що кожен з нас допомагає як може, не лише матеріально, не лише молитвами, це обов'язково, але й те, що ми зустрічаємося один з одним і передаємо свою любов до нашої неньки України в таких зустрічах. Ви знаєте, кожен раз, коли підписую прапор, <laughs> кожен раз плачу. Ніби, ну що це таке, знаєте, ну що, ти підписав, ти побажав щось, а ну от відчуваєш той біль. Я знаю, звичайно, що всі ми дивимося новини кожен день і переживаємо за наших, і молимось за них, і ставимо свічки, щоб швидше прийшла перемога. Але тим, що ми будемо збиратися разом, це також дуже-дуже велика підтримка один одного. Цілую вас, люблю, обіймаю і будьте з Богом. Мира вам в душі, любові, благодаті і мудрості бажаю. Цілую.